29 листопада. О, яка ж це велика ласка, моя добра донечко, розпочинати служіння доброму Богові у розквіті літ саме тоді, коли ми вразливі на все? О, яким милим є дар, коли ми жертвуємо квіти з першими плодами дерева? А що може стримати тебе від пожертвування Господу Богові. Ділуй себе, щоб ти зважилась раз і назавжди зректися світу, сатани й тіла, як це зробили за нас з такою великою рішучістю, кресні батьки. Чи може Бог не заслуговує на таку жертву з твого Боку? Молитва до ангела-хранителя, ангели Божий, хранителю мій якому мене довірив у своїй доброті Небесний Отець, посвячуй мене, захищай і веди мене тепер і навіки. Амінь. Молитва до Матері Божої посередниці ласка, О небесна скарбниця всіх благодатей, мати Божа і Моя, ти є первородною донькою. Вічного Отця і тримаєш у своїх руках його всемогутність тому змилосердися над моєю душею і подай мені ласку, про яку я щиро благаю тебе. Богородице Діво радуйся благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плітлона Твого, бо Ти породила Христа. Спаса Визволителя душ наших. О Милосердна Управителько Божих ласк, свята Діво Марія, ти є матір'ю вічного воплоченого слова, яке обдарувало тебе своєю безмірною мудрістю. Поглянь на велич мого болю і дай мені таку необхідну ласку. Богородице Діво радуйся, Благодатна Марія, Господь з тобою, благословена між жінками і благословений плітлона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса Визволителя душ наших. О найдорожча управителька Божих ласк, непорочна оброчниця вічного Святого Духа, Свята Марія, Ти прийняла від нього серце здатне змилосердитися над людськими нещастями, яке не може втриматися від того, щоб не прийти з розрадою до страждевної людини. Змилуйся над моєю душею і подай мені ласку, на яку я сподіваюся, повністю довіряючи твоїй материнській доброті. Богородице ті радуйся! Благодатна Марія, Господь з тобою, благословена між жінками і благословений Плітлона твого, бо Ти породила Христа, Спаса Визволителя душ наших. Так, так, О мати моя, скарбниці всіх благодатей, притулку бідних грішників, утішительку скорботних, надії зневірених. І найсильніша помічниця Християн. Я покладаю всю свою надію на тебе і впевнений, що Ти отримаєш від Ісуса ласку, якої я так бажаю, якщо тільки це буде корисно для моєї душі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.